Віконна афера, чергову нагоду нажитися за чужий рахунок, вигадала в Івано-Франківську. Невідомі особи, прикриваючись єдиним розрахунковим центром, пропонували людям встановити вікна у під'їздах. Паралельно ще й заманювали знижками та склопакетами у квартирах. Однак, умовою при цьому було залишити завдаток. На телефонну лінію не раз звертались мешканці із питанням, що до них приходять невідомі особи, представляючись. Працівникам єдиного розрахункового центру пропонують на сходових клітках встановити пластикові вікна. І заодно, якщо мешканці згідні, із 40% відсотковою знижкою встановити в квартирі, але для цього їм потрібно дати свої дані, ну і хоча б там кілька гривень застави. І потім ці люди пропадають, і їх більше вже немає. Покусилася на таку акцію вже як мінімум одна особа кажуть і на підприємстві. Зломисники ще й прикривалися, нібито виграним тендером, за яким вікна у під'їздах замінювались безкоштовно. У ЄРЦ відхрещуються, мовляв, такого не оголошували, а задарма нічого встановлювати не будуть. І натомість мають свою програму співфінансування. Ніякі подібні тендери ні КП ЄРЦ, ні міською владою не проводилися, і закликати людей не слухатись і не вестись на якісь обіцяні знижки це шухрані. КП ЄРЦ в цьому році має програму, яка буде дозволяти на умовах співфінансування 50 на 50, тобто 50% відсотків будуть платити вартості вікон мешканці, 50% відсотків буде з державного бюджету. Йти. Такі речі можливо проводити буде, але тільки на умовах співфінансування. Співфінансування кажуть у ЄРЦ могли починати хоч зараз. Однак наразі ще чекають надходження коштів з бюджету.